Доброго дня, шановні друзі. Ви знаєте, зараз дуже багато говорять про реформи, про пакети реформ, які напрацював Кабінет міністрів, які напрацювали в тому числі в адміністрації президента. Але ви знаєте, будь-які реформи можуть бути реалізовані тоді, коли є кому їх реалізувати. Це аксіома. І ви знаєте, що оновлення країни неможливо в наших умовах, поки не відбудеться оновлення влади. Саме тому дуже важливим є прийняття закону про очищення влади, закону люстраційного. Я дуже сподіваюся, що президент найближчим часом підпише його, тому що кожен день зволікання в підписанні цього закону блокує будь-які реальні зміни в країні, будь-які реформи в країні. І саме тому без реалізації механізму очищення влади говорити про реформи – це просто називати гасла, які не мають механізму реалізації. В той же час ми знаємо з вами дуже багато прикладів, коли до влади приходили нові, молоді, перспективні політики, і дуже швидко вони перетворювались в старих корупціонерів. От такий метаморфоз відбувається в нашій владі. Тому що, на превеликий жаль, система державного управління в Україні дуже сильно вражена вірусом корупції. Без боротьби з корупцією, без реальних дієвих механізмів боротьби з цим небезпечним явищем не можна говорити про оновлену владу, про ефективно діючу владу. Саме тому я підтримав ініціативу прем'єр-міністра Арсенія Яценюка розглянути невідкладно пакет антикорупційних законів. Уряд підготував закони, які, на відміну від багатьох питань, пов'язаних з корупцією, які розглядалися раніше, несуть не інформаційне навантаження, а є реальним дієвим механізмом боротьби з корупцією. Саме тому я сьогодні підписав розпорядження про проведення позачергового сесійного засідання сьомого жовтня поточного року. І саме мета цього засідання, порядок денний цього засідання буде присвячений виключно антикорупційному пакету. Я декілька слів скажу про закони, які пропонується розглянути на цьому засіданні. Перше, це проект закону про засади державної антикорупційної політики в Україні, антикорупційна стратегія на дві тисячі чотирнадцятий — сімнадцятий рік, які розроблені Кабінетом міністрів. І цей закон – це фактично план конкретних дій в боротьбі з корупцією, розписаний на найближчий час, починаючи з наступного року і фактично завершуючи той час, який Кабінет міністрів бере для того, щоб Україна була повністю готова для вступу в Європейський Союз. А зрозуміло, що вступ до Європейського Союзу без реальної ефективної боротьби з корупцією неможливий. Наступне питання – це також пов'язане з законом, який вже розглядався парламентом, на превеликий жаль, не був підтриманий, але я переконаний, що Верховна Рада, яка фактично допрацьовує останній місяць своєї роботи, зможе все ж таки серйозно віднестись до питання боротьби з корупцією і підтримує цей закон. Йдеться про закон про систему спеціально уповноважених суб'єктів у сфері протидії корупції. Цей закон був внесений президентом, ви знаєте. І він саме регулює питання створення уповноважених суб'єктів у сфері протидії корупції. Він передбачає створення і врегулювання діяльності незалежного правоохоронного антикорупційного органу, Національного антикорупційного бюро. Саме цей орган буде головним інструментом в боротьбі з цим небезпечним явищем. Наступний закон є також дуже важливий, принципово важливий для нашої країни. Це закон про запобігання корупції. Він внесений і розроблений Кабінетом міністрів України, і він передбачає комплекс реформування системи запобігання корупції, встановлює нову систему фінансового контролю за майновим станом чиновників, запобігання та регулювання конфлікту інтересів. Дуже коротко, в чому його, в чому його зміст. Цей закон дозволяє контролювати не тільки доходи як чиновника, так і його родини, але, що принципово важливо, він дозволяє контролювати видатки чиновників. І ситуація, коли чиновник заробляє протягом місяця п'ять тисяч гривень, умовно кажучи, а витрачає сто тисяч і більше, цей закон робить неможливим. У випадку, коли видатки чиновників і родини чиновників перевищують їх офіційні доходи, починається розслідування його корупційних справ. І саме таким чином ми будемо мати дієвий механізм, який блокує можливість використання тіньових доходів будь-якого чиновника на будь-якому рівні. Як його, так і, безумовно, членів його родини. Наступний закон про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо визначення кінцевих вигодоодержувачів юридичних осіб та публічних діячів. Ви знаєте, що схеми відпрацьовані достатньо, скажімо так, у нас багато роками вони відпрацьовувались і діють, поки що діють достатньо ефективно, коли чиновники, коли люди, пов'язані з корупцією, можуть придбати майно, можуть придбати активи, засоби масової інформації, перспективні підприємства, ховаючись за офшорними підприємствами. І Офіційно надається інформація, що той чи інший перспективний актив придбала якась чергова офшорна фірма, засновником якої є інша офшорна фірма, і таким чином ховається корупційна схема, ховається інтерес тих, хто, використовуючи своє службове становище, хто, використовуючи незаконно отримані ресурси, придбав той чи інший перспективний об'єкт. Цей закон передбачає, що кінцевий власник повинен бути обов'язково заявлений. Навіть коли там десять прошарків офшорних структур, все одно кінцевий бенефіціар, кінцевий власник, вигодонабувач повинен бути офіційно заявлений при реєстрації підприємства, при реєстрації прав власності, при будь-яких змінах тощо. Будь-які необ'єктивні або приховані дані, які, скажімо так, не доносяться при реєстрації, не доводяться при реєстрації, є кримінальним злочином, і за це людина, яка приховала інформацію, буде відповідати. Ну і ще один закон, я також вважаю, він достатньо важливий. Це проект закону про внесення змін до Кримінального, Кримінально-процесуального кодексу України щодо невідворотності покарання за окремі злочини проти основ національної безпеки та корупційні злочини. В цьому законі йдеться про заочне кримінальне провадження відносно тих осіб, тих корупціонерів, які, особливо це стосується Януковича, його оточення, які змогли втекти з країни, вивести з країни ресурси. Цей закон передбачає заочне кримінальне провадження, тобто може бути рішення суду, навіть коли вони ховаються десь за кордоном. І за цим рішенням суду будуть повністю конфісковані і передані державі всі їх активи, як на території України, так і за межами нашої країни. Я переконаний, що саме цей пакет законодавчих актів є достатньо ефективним, дієвим заходом щодо боротьби, реальної, підкреслюю, боротьби з корупцією. І саме прийняття цих законів створить реальний фундамент для реальних змін, для реальних реформ в нашій країні. Дякую, я можу дати відповіді коротко на ваше питання.
Олександр Валентинович, чи були якісь попередні консультації з фракціями, групами, тобто чи є двісті двадцять шість голосів для ухвалення цих законів? І друге питання, все-таки, вибачте, не по темі. Чи ви підписали вже два закони, ну, законопроекти, які мають стати законами щодо Донецької і Луганської областей, там особливий статус і амністія? Дякую.
Дякую. Що стосується балансу голосів в парламенті, або зможемо ми зібрати необхідну кількість голосів чи ні. Безумовно, зараз відбувається виборча кампанія, багато депутатів знаходяться в виборчих округах, проводять свою агітаційну кампанію. Але я хочу звернути вашу увагу, що практично всі політичні сили, всі політичні блоки, мажоритарні кандидати в депутати одним із своїх передвиборчих зобов'язань Проголошують боротьбу з корупцією. І зараз у них буде реальна можливість продемонструвати цю боротьбу не під час своїх передвиборчих виступів, а під час прийняття реальних законів, які забезпечують реальну боротьбу з корупцією. Я переконаний, що саме в цих умовах ми зможемо зібрати необхідну кількість голосів для того, щоб схвалити ці важливі для країни закони. Що стосується питання, пов'язаного з законами, які вже були прийняті парламентом, ви знаєте, багато було навколо цього спекуляцій. Ви знаєте, я запрошував і прокуратуру, Службу безпеки, щоб була ретельно проведена перевірка голосування, і щоб ні у кого не виникало питань щодо порушення регламенту, я передав перевірку оформлення, підготовки цих законів до регламентного комітету. Як тільки регламентний комітет розгляне це питання, я зразу їх підпишу. Дякую.
Будь ласка, Ольга Кошленко, Т С Н один плюс один. Олександр Валентиновичу, зараз, як нам всім відомо, частина території перебуває під, під, під окупацією, але незважаючи на це, округи, які виборчі, там не скасовані, і там реєструються мажоритарні кандидати. І заступник голови Центрвиборчкому Махновський сказав, що вони сподіваються в Донецьку, в Луганську, ще в частині окупованих міст провести вибори. Реєстрація кандидатів там вже триває. А можете сказати від політичної сили, яку ви представляєте, чи йдуть мажоритарники по цих окупованих округах? І з точки зору закону, чи можна там проводити вибори, чи ні?
Ви знаєте, що стосується реєстрації, наскільки я знаю, відповідно до закону, двадцять п'ятого вересня вже була реєстрація завершена. І поза цим терміном не може відбуватись реєстрація Центральною виборчою комісією або виборчих списків, або кандидатів. Інше питання щодо проведення виборів на території, де проводиться антитерористична операція. На моє переконання, реально вибори можуть відбутись тільки в тих районах, містах, які контролюються сьогодні українською владою і українськими військовими, де ми можемо забезпечити право наших громадян на вільне волевиявлення. Для того, щоб не було це під тиском, щоб це не було під, скажімо так, залякуванням за допомогою зброї тощо. Більше того, ми повинні розуміти, що вибори повинні проходити чесно, прозоро, демократично. На Під час виборчого процесу повинні бути присутні як члени комісії, так і спостерігачі. І це ми можемо забезпечити виключно, я підкреслюю, на тій території, яка сьогодні контрольована Україною, нашими військовими і там, де є українська влада. Що стосується окупованих, тимчасово окупованих міст, районів, я переконаний, що поки вони під окупацією, там не можуть проводитись вибори, це буде фарс. Це буде фальшування, це буде спроба Легалізувати вбивць, терористів для того, щоб фактично дискредитувати сам виборчий процес. Тому я би не грався в ці іграшки і проводив вибори тільки там, де ми можемо проконтролювати, я ще раз кажу, право громадян на участь у виборах, на голосування, і де ми можемо захистити наших громадян.